Чернігів знову приймає змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті героїв Чорнобиля. Молодим учасникам старші колеги нагадали імена мужніх пожежників, які першими приборкували катастрофу.
Герої не вмирають, це правда.
Рятувальники, що займаються пожежно-прикладним спортом, мають всі перспективи стати здібними керівниками підрозділів швидкого реагування. Як правило, практика це доводить.
Задача у нас очень сложная.
Підготуватися до прийому першого старту.
Это первым прийти на помощь людям, спасти этих людей, потушить успешно пожар.
Що стосується програми 27-го меморіалу пам'яті героїв-пожежних Чорнобиля.
И для этого нужно прежде всего мышление, реакция, быстрота, сила.
В програмі змагань 4 вида. Сьогодні, 29 травня, два вида.
И все это присуще пожарно-прикладному спорту.
Перший вид
До Чернігова приїхали кращі рятувальники, але далеко не всі. Команди зі східних областей через напружену обстановку у регіонах залишаються на службі.
– це майстер спорту Сергій Присяженко, місто Львів.
У нас значна частина сил залучена до ліквідації надзвичайних ситуацій або зведена у загони, які готові в зв'язку з ускладненням можливих ситуацій, пожежі в природних екосистемах, а Донецька, Луганська області і прилеглі області зараз задіяні на надзвичайних ситуаціях, які виникають в разі дії агресії Російської Федерації.
Це майстер спорту міжнародного класу Андрій Присяженко, місто Київ. Це майстер спорту міжнародного класу Денис Єсипенко, місто Одеса. Це майстер спорту Олександр Андрійчук, місто Луцьк.
Українська збірна минулого року виграла чемпіонат Європи, тож перед нашими хлопцями стоїть нелегка задача відстояти титул. Чернігівці не входять до лідерів, але сподіваються вдома продемонструвати високі результати і скласти конкуренцію провідним спортсменам країни.